Ми сьогодні з вами починаємо нову, новий величезний розділ. Це розділ, який називається «Літосфера». І так, тема сьогоднішнього уроку – це внутрішня будова Землі, мінерали, гірські породи і корисні копалини. Ви вже в четвертому, в п'ятому класі знайомились з такими розуміннями, як гірські породи, мінерали і корисні копалини. Сьогодні познайомимось детальніше. І так, перш за все, наша Земля складається з різноманітних оболонок. На протязі усього шостого класу ми будемо знайомитися з кожною з них детально. Перша – це літосфера. Будь ласка, запам'ятайте її. Літосфера – це тверда оболонка Землі, що складається з земної кори та верхнього шару мантії. В перекладі літе – камень, а сфера – це куля. Літосфера – камінна куля, да? Або тверда оболонка Землі. Для того, щоб з нею познайомитися, ми попробуємо зануритися. Зануритися з вами до самого центру Землі. Насправді це жодній людині не вдавалося. Єдине, наскільки людина змогла зануритися, це дванадцять тисяч метрів або дванадцять кілометрів, тобто найменш досліджена, найменш відома – це внутрішня будова Землі. Але завдяки сучасним технологіям, завдяки сейсморозвідки, завдяки посиланню різноманітних сигналів і дивлячись, з якою швидкістю вони рухаються через усю нашу планету, знаючи швидкість, з якою хвиля рухається через різні тіла, вчені змогли досить точно визначити, з чого складається Земля. Земля багатошарова. Дивіться, можна побачити, що вона навіть на такий тортик схожа, так? Ми бачимо, що вона складається з ядра, з мантії і ще у нас земна кора. І так, давайте зануримось в саме центр. А чи знаєте ви, що під нами знаходиться, під ногами людини, знаходиться така розпечена частка, як поверхня Сонця? Хочу нагадати, що температура на поверхні Сонця сягає до шести тисяч градусів. Всередині Сонця, нашої зірки, це п'ятнадцять мільйонів тисяч градусів. То подивіться, в центрі Землі знаходиться ядро.
температура якого п'ять тисяч градусів майже як на поверхні Землі. Ядро – це найбільш масивна частинка Землі. Воно складається з двох частинок: внутрішнє і зовнішнє, і по своїй структурі, можна сказати, консистенції, вони різні. Внутрішнє ядро дуже тверде, плотне, із-за сил, із-за тиску, який впливає ось на цю центральну частину, зовнішнє більш рідке. Радіус внутрішнього ядра досягає до трьох з половиною тисяч кілометрів, і температура, ми бачимо, п'ять тисяч градусів Цельсія. Складається з сполук заліза та нікеля. Наступний – це зовнішнє ядро, наголошую, воно в рідкому стані, і температура відповідно чотири тисячі градусів, і його потужність складає приблизно дві тисячі кілометрів. Вважаю, що завдяки переміщенню речовини зовнішнього ядра тут зароджується магнітне поле Землі. От компас, стрілка компаса показує на магнітне Землі. Ми пам'ятаємо, що Колумб, перетинаючи Атлантичний океан, теж зіткнувся з потужним магнітним полем Землі, коли відмовився у нього кол, е, компас. Тут, в центрі нашої планети, знаходиться, зароджується магнітне поле Землі. Пригадаємо собі королів, яких ви бачили на, у фільмах, бачили, можливо, на якихось малюнках. Ми пам'ятаємо, що їх одяг зверху накриває е, таке покривало, яке ми називаємо мантія, королівська мантія. Так, вона досить визначна, коштовна, але як наша земля, вона теж має мантію. Зверніть увагу. Над земною ядром знаходиться мантія. Вона потужна, потужність її сягає трьох тисяч кілометрів, температура не однакова. Чим ближче до ядра, вона три з половиною тисяч градусів Цельсія, чим ближче до поверхні Землі, це до тисячі градусів Цельсія. Вона вважається однією з найбільших внутрішніх оболонок планети, займає чотири п'ятих об'єму Землі. Речовини мантії, незважаючи на високу температуру, перебувають у твердому стані. І так, мантія з перекладу з грецької – це покривало. Як королівська мантія, мантія Землі огортає ядро. Наступна Частинка мантії – це астеносфера. Це такий частково розплавлений шар. Його потужність відносно з іншими шарами Землі п'ятдесят — двісті п'ятдесят кілометрів від поверхні Землі. І е, речовини, які в, є в астеносфері, вони рухаються, температура може сягати до тисячі градусів Цельсія, ми бачимо, а речовини рухаються дуже повільно. Це приблизно кілька сантиметрів на рік. Астеносфера і земна кора. Я хотіла б, е, ми е, поставила картинку яблуко, подивіться, будь ласка, земна кора. Вона як е, шкірка яблука, шкірка яблука вкриває нашу землю. Вона є такі, така найменш потужна, найменш потужна частинка е, літосфери. І ще існує дуже цікава теорія е, на кшталт земної кори. Е, ви знаєте, є така теорія печеного яблука. Якщо ви колись спостерігали, що ми ставимо у духовку для того, щоб запекти яблуко, воно таке розширене, гарне. А коли виймаємо, воно спочатку таке розширене, а потім починаючи, починає охолоджуватися і охолоджується від верхніх шарів і зморщується. Існує така теорія печеного яблука стосовно нашої планети Землі. Верхня е, частина Землі, вона охолоджується порівняно з внутрішніми шарами, охолоджується і так же, як поверхня яблука, вона з розпеченого вона охолоджується і зминається у різноманітні складки. Земна кора, вона е, знаходиться на поверхні, як ми вже сказали, і її товща під горами сімдесят кілометрів, під рівнинами тридцять п'ять сорок кілометрів, а під океанами лише п'ять-десять. Типи земної кори. Тобто розрізняють два типи. Перший – материковий і другий – океанічний. Ось ми бачимо на малюнках материкова земна кора, відповідно, знаходяться материки, і під океанами, ложе океану – це океанічна земна кора. Зверніть, будь ласка, увагу, в чому же їх різниця у будові. Материкова складається з трьох шарів, а океанічна з двох. І, відповідно, потужність різна. Океанічна два шари п'ять-п'ятнадцять кілометрів, а материкова тридцять сімдесят п'ять. У материкової і океанічної самий нижній шар однаковий – це базальтовий.
І верхній однаковий осадовий. А ось гранітний шар є тільки в материковій земній корі. Зверніть, будь ласка, увагу, що таке осадовий шар. Осадовий шар – це різноманітні рештки, правило, рослин рос, органічного походження, тобто залишки рослин, тварин, да, вони осідають під дією певних хімічних процесів, перетворюються на ось такий осадовий потужний шар. З кожним тридцяти трьома метрами вглиб землі. Ось перед вами Кольська свердловина, це надсвердловина, потужність якої дванадцять з половиною тисяч кілометрів, її будували двадцять, більше двадцяти років, і знаходиться в Росії на Кольському півострові. То якщо занурюватися у глибину літосфери, на кожні тридцять три метри температура буде підвищуватись, тому що вона е, прогрівається, да, від внутрішніх сил на один градус. Давайте розглянемо задачу. Яка температура гірських порід на глибині одинадцять тисяч метрів, якщо на поверхні плюс десять градусів? Тобто, якщо ми одинадцять тисяч метрів поділимо на тридцять три, ми побачимо, що вона буде підвищуватись на один градус триста тридцять три рази. триста тридцять три множимо на один градус, да, і в результаті отримуємо триста тридцять три градуси Цельсія. Поверхня Землі десять градусів температура гірських порід, а маючи, як вона буде з глибиною триста тридцять три градуси, отримуємо суму триста сорок три градуси. Уявіть собі, на глибині одинадцять тисяч метрів. Температура гірських порід триста сорок три метри. І так, а з чого ж складається наша земна кора? Вона складається з мінералів, ви пам'ятаєте, гірських порід, і які ми називаємо корисними копалинами. Мінерали – це однорідні за своїми властивостями неорганічні природні утворення, кожен з яких у своєму складі має лише одну речовину. Тобто мінерали складаються з однієї речовини і не мають органічного походження. Ми говорили, що один з таких розповсюджених мінералів на Землі – це вода в п'ятому класі. В шостому класі ми е, доповнюємо цю інформацію тим, що ще таким розповсюдженим є мінерал слюда, кварц, польовий шпат.
А самим міцним мінералом є алмаз. Ви знаєте, його використовують і, і в медицині, використовують в будівельній промисловості для виготовлення різноманітних інструментів, так? І е, використовуючи його міцність, ну і використовують, безумовно, в е, ювелірній промисловості як е, для виготовлення прикрас. Там уже використовують діамант. Так, гірські породи. Поєднання різних мінералів утворює гірські породи. Інколи гірські породи складаються лише з одного мінералу. Як приклад, перед нами вапняк. Дивіться, ми можемо побачити рештки органічного походження, так? І містить лише один мінерал кальцит. Гірські породи утворюються внаслідок трьох основних процесів. І три процеси, три групи. Зверніть увагу, магматичні, осадові і метаморфічні. Магматичні, ну, ми розуміємо, що це е, утворюються вони з глибинних речовин землі. Це такий приклад таких гірських порід. Граніт, базальт, пемза, вулканічний туф. Осадові – це е, процес накопичення або усідання, <clears throat> перетворення на земну поверхні решток рослин і тварин. Прикладом осідають, подивіться, будь ласка, ось осідають, осідають. Пісковики, торф, кам'яна сіль, лес. Вчитель пише крейдою на дошці, ми розуміємо, що це осадова гірська порода теж. І метаморфічні, пригадайте, в українській мові ви використовували слово метафора, так, коли ще про щось говоримо, тому що в перекладі воно означає перетворення, метафора. Наприклад, <clears throat> з маленьких здивованих дітей, які прийшли до першого класу, відбулася з вами метафора. Ви перетворилися на чудових шестикласників. І так, що ж таке метаморфічні? Тут на гірські породи під дією тиску та температуру з однієї породи утворюється інша. Приклад, граніт перетворюється на гнейс. Вапняк, який ми вже з вами бачили на минулому слайді, вапняк перетворюється на мармур. І що ж таке корисні копалини? Корисні копалини – це усі мінерали гірські породи, які використовує людина для своїх потреб. За використанням на два типи ми їх поділяємо основні – це рудні і нерудні. Ну, руда, що таке руда? Це відклади мінералів, з яких вигідно видобувати цінні метали. Саме ці метали і надають їм назву рудні. Прикладом може бути залізна руда, марганцева руда, алюмінієва руда, титанові руди тощо. Нерудні.
Це не руда, і їх використовують в будівельній, хімічній, паливній промисловості. Прикладом рудних, ще раз, залізна руда, уранова руда, кобальтова руда, алюмінієва руда, марганцева руда. Нерудні – це кам'яна сіль, це е, калійна сіль, їх використовують в хімічній промисловості. Е, наприклад, е, крейда, вапняк в будівельній промисловості, граніт в будівельній промисловості, глина в будівельній, в хімічній промисловості, мармур в будівельній промисловості. Дальше, і такі паливні, нерудні корисні копалини – це перед вами антрацит, антрацитове вугілля, буре вугілля або кам'яне вугілля, так ще є, буре вугілля, використовують як паливо для електростанцій. Дальше сланець, горючий сланець, торф – це рослинного походження, їх дуже багато, до речі, у нас на Поліссі. Це нерудні. Ну і кожна корисна копалина має свою позначку. Ми бачимо, як правило, в легенді карти виносяться позначки і підписується назва кожної корисної копалини. Ну, от подивіться, будь ласка, такий е, чорний е, видовжений трикутничок, і е, це у нас нафта. Нафта, нафта, ми можемо побачити. Наприклад, е, рівносторонній трикутник – це чорного кольору, це залізна руда тощо. Ну і хочу ще раз вам наголосити, що сама тверда оболонка Землі, з якої першою, з якою ми знайомимось, це літосфера. Вона складається з земної кори, кори та верхнього шару мантії. Ми розглянули з вами сьогодні, що земна кора найтонша, вона буває материкова і океанічна. Відповідно, материкова тридцять-сімдесят кілометрів і три шари – базальтовий, гранітний, осадовий. А океанічна більш тонка, від п'яти до п'ятнадцяти кілометрів, складає всього лише, складається з двох шарів – це базальт і осадовий шар. Внутрішня будова Землі туди, коли, куди людина ще ніколи не змогла до центру Землі зазирнути особисто, да, лише завдяки різноманітним технологіям. Ми знаємо, що Земля складається з ядра внутрішнього, твердого і рідкого, зовнішнього складається з такого покривала, яке вкриває ядро, мантія, мантія, найпотужніший шар Землі, і е, верхня частинка мантії – це астеносфера. І ми сказали з вами, що на нашій планеті земна кора складається з мінералів, це утворення, природні утворення, що складається з не однієї неорганічної речовини. Ми сказали, що найбільш поширеними є слюда, польові шпати, вода – це теж мінерал, а самим міцним є алмаз. Ми сказали з вами також, що е, кілька мінералів можуть поєднуватися в гірську породу. Гірські породи за походженням осадові, магматичні, метаморфічні. Осадові – це накопичення, магматичні – це з надр землі, а метаморфічні – це зміна під дією тиску і температури. Ми сказали, що ті гірські породи, які людина використовує або може використати в своїй господарській діяльності, називаємо корисними копалинами. Розглянули їх рудні і нерудні. Домашнє завдання – це опрацювати дану презентацію і опрацювати параграф підручника дев'ятнадцятий. Бажаю гарного засвоєння матеріалу.